Із професійним святом привітали кіровоградських будівельників. Поздоровили їх в обласній адміністрації. Саме ж свято відзначатимуть цієї суботи. У сесійній залі зібралися понад півсотні представників будівельної галузі зі всієї Кіровоградщини. Їх привітали заступник очільника області Сергій Коваленко та голова облради Олександр Чорноіваненко. Керівництво області подякувало присутнім за щоденну нелегку працю та розбудову Кіровоградщини. Також вручали почесні грамоти і подяки.
Без вашої допомоги ми не зможемо освоїти ті кошти, які виділила держава через Фонд регіонального розвитку, які прийдуть незабаром, і нам до холодів, до дощів треба паралельно освоїти їх. А це десятки проєктів. І тому ще раз, вибачте, наголошую, будь ласка, беріть участь в тендерах для того, щоб ми могли освоїти ці кошти на радість мешканцям Кіровоградщини.